Якщо колись на Волині були проблеми з водою, то тільки через її надлишок. Та восени 2019-го ситуація змінилася. Рівень води в найглибшому озері України Світязь рекордно впав. Подібна посуха зачепила річки й озера в різних куточках країни. Деякі буквально зникли. В селах замулились криниці, посипались нарікання на клімат і скупі опади. Що тут вдієш? Ніхто не винен. Та чи справді це так? Чи впливає людина на цю ситуацію? Саме про воду як ресурс наше нинішнє розслідування.
Оце осінь. Осінь це була осінь. О, минуле, як то кажуть, літо. Це я підняв, то зараз. Раніше в нас, як будемо казати, воду черпали відром, а тепер пройшла ж меліорація кругом скрізь. Це ж набагато знизився рівень людям деяким, як ну без хто не розуміє. <laughs> Це ну важко пояснити. Він думає, що це як колодязь, це вона бездонний. Його можна черпати скільки ти захочеш.
Це село Омельне, нині Луцький район, Волинь. Від торішньої посухи тут особливо не потерпали, бо вже давно майже в кожному дворі своя свердловина. Та в кого звичайна криниця, ходили до сусідів по воду. Як буде цього літа, залежить від кількості опадів і від бізнесу. Бізнесу, який оселився по сусідству. Останнім часом на Волині почали вирощувати лохину. Ягода корисна і смачна. Торік на ринку лохину продавали за ціною від 150 гривень за кілограм. У той час, як, наприклад, чорниця була більше як вдвічі дешевшою. Має лохина і ще одну особливість. Для зрошення одного куща треба від 5 до 11 літрів води на добу. Якщо плантація невелика – одна справа. А якщо це десятки і сотні гектарів? У 2017-му Верховна Рада України ухвалила закон про оцінку впливу на довкілля. Відтак всі підприємства і підприємці, які планують використовувати воду в значних об'ємах, займатися сільським господарством, в тому числі зі зрошенням на площах понад 20 гектарів, повинні дослідити можливий вплив цієї діяльності на довкілля і отримати позитивний висновок від екологів. Після цього можна будувати, поливати, господарювати. Так передбачає закон. На практиці ж все трохи інакше. Це плантації лохини у селі Положево за 8,5 кілометрів від Світязя і за 2,5 кілометра від озера Пулемецьке. Цінну ягоду тут вирощують одразу 4 підприємства. Всі ділянки по сусідству. Їхня сумарна площа – понад 360 гектарів. Жодне з них навіть не починало передбаченої законом процедури з оцінки впливу на довкілля, доки це не вилізло боком.
Восени 2019-го рівень води в озері Світязь впав на 38 сантиметрів, а вода від берега відійшла на понад 20 метрів. Інститут водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук України, вивчивши ситуацію, підготував звіт-концепцію збереження Шацького поозер'я. Фахівці підтвердили вирішальна роль за кліматом, разом з тим окремо дослідили і вплив використання води аграріями.
Усі господарюючі суб'єкти Шацького району у зв'язку з державною охороною земель та водних ресурсів Волинської області не мають права на отримання дозволу на використання наявних водних ресурсів, лише на забудову споруд для збору дощової води та подальшого її застосування для зрошення. Інтенсивне споживання вологи сільськогосподарськими об'єктами значно виснажує водоносний горизонт Шацького поозер'я, стаючи йому конкурентами у споживанні водних ресурсів регіону, а неконтрольоване водокористування сприяє непоправній екологічній шкоді усього Волинського Полісся.
Це товариство з обмеженою відповідальністю «Волинська ягідка». Лохину тут почали вирощувати ще у 2018-му. Керівники підприємства роздавали коментарі про перспективний бізнес, запрошували на плантації представників місцевої влади і чиновників, демонстрували їм свої системи поливу. А про дозволи ніхто й не питав. Більше того, ще у 2018-му «Волинська ягідка» отримала 3 мільйони 178 тисяч гривень дотації з державного бюджету за програмою розвитку ягідництва. Наприкінці 2019-го видання «Сила правди» опублікувало розслідування про те, що «Волинська ягідка» побудувала велетенські ставки і використовує воду на зрошення без відповідних дозволів. Після цього прокуратура Волині відкрила кримінальну справу на посадовців Держекоінспекції за бездіяльність, яка могла спричинити обміління Світязя.
Були виявлені ряд порушень, але там порушена є кримінальна справа, тому матеріали були передані в правоохоронні органи. Позапланову перевірку ми не змогли провести, нас до неї не допустили. Підприємство зараз оскаржує наші дії там щодо проведення цієї перевірки. Механізм призупинення діяльності є, якщо не пройшло оцінку впливу на довкілля. Ну, це є крайньою мірою.
Поки тривало слідство, усі ягідні підприємства з Положеву кинулись отримувати дозволи на спеціальне водокористування і нарешті взялися за процедуру з оцінки впливу на довкілля. Однак станом на травень 2021 року вони не отримали жодного висновку. Попри це, ягідників підтримує держава. За підсумками 2020-го чотири підприємства-сусіди «Волинська ягідка», «Бугагро», «Велагро» і «Агрозаліс» отримали майже 10 мільйонів 279 тисяч гривень дотацій. Двом з них держава компенсувала витрати на встановлення системи краплинного зрошення.
А у квітні 2021-го цю гучну справу закрили. У прокуратурі області коментувати ситуацію відмовились. Написали лише, що у зв'язку з відсутністю в діянні складу кримінального правопорушення. Найбільше з цих підприємств за площею «Волинська ягідка» – це бізнес родини волинського депутата, а з листопада 2017 по вересень 2019 року ще й очільника Держлісагентства України Володимира Бондаря. Його дружина Світлана Бондар і донька Ольга Погребенник є бенефіціарами підприємства. Ми зателефонували Світлані Бондар, щоб з'ясувати, чому «Волинська ягідка» досі не має висновку з оцінки впливу на довкілля. Жінка працює в медичній установі, говорити про бізнес відмовилась.
Я не можу вам подати цю інформацію. Це не буде <laughs> неправильна інформація. Я думаю, що директор вам краще все пояснить. Не можу вам допомогти, вибачте.
Повертаємось до Омельного. Тут лохинові сусіди з'явилися відносно недавно, торік, та все йде за схожим сценарієм. Фірма «Фрукти Полісся» зареєстрована в Рівненській області, а землю взяла на Волині. На ділянці 53 гектари поблизу Омельного висадила перші плантації лохини. З єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля дізнаємося, підприємство також не має висновку з оцінки впливу на довкілля, хоча й намагалось його отримати.
Ми, опрацювавши матеріали, дали зауваження, і 3 листопада 2020 року був підписаний висновок про відмову в оцінці впливу на довкілля. ДЗОВ «Фрукти Полісся» 20 листопада, тобто через 17 днів 2020 року, знову подано до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність з тих самих мотивів. Станом на сьогоднішній день звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про громадське обговорення підприємством не подано.
Та, схоже, відсутність погоджень не завадила і цьому бізнесовому стартапу. Сектор Держводагентства у Волинській області, незважаючи на те, що «Фрукти Полісся» так і не отримали висновку з оцінки впливу на довкілля, двічі надавав фірмі дозволи на спеціальне водокористування.
Оцінка впливу – це інша процедура, яка робиться, може робитися чи паралельно процедурі отримання дозволу, чи незалежно від того. Взагалі, дозвіл на спеціальне водокористування – це не є правоустановлюючий документ. Тобто він не надає право там здійснювати суб'єкту господарювання якийсь певний вид господарської діяльності, якраз як оцінка впливу на довкілля. А дозвіл тільки встановлює ліміт забору води, ліміт використання води.
За даними регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області, «Фрукти Полісся» прозвітували, що торік використали майже 20 тисяч кубометрів води. Сільська влада за інвестора горою.
У вас є іменно дані, що документів немає, да? Це іменно компетенція екології і інших структур. Вони працюють чітко по всіх канонах. Я знаю, що заплачено 20 тисяч гривень в тому році.
По даному підприємству у нас взагалі не було ніяких звернень, ні з сільської ради. Ми його включили взагалі В план перевірок, коли формували в 2019 році на 2020 рік план, і виникало питання з обмілінням озер. Тоді, ви знаєте, була ситуація, і була одна з думок, що до цього може призвести там діяльність по вирощуванню лохини, там, ягідних культур. Але в зв'язку з тим, що були карантинні обмеження і в минулому році планові перевірки були заборонені, всі перевірки були перенесені на цей рік.
А тим часом у 2020 році ТОВ «Фрукти Полісся» отримало від держави 80% компенсацію витрат на саджанці за програмою розвитку ягідництва. Це 5 мільйонів 423 тисячі гривень з державного бюджету. До слова, як і у випадку з підприємством «Волинська ягідка», власники ТОВ «Фрукти Полісся» непрості аграрії. У відкритих реєстрах знаходимо інформацію, що бенефіціаром рівненської фірми є киянка Ольга Воловчук. У 2017-му журналісти «Слідства інфо» дослідили, що Ольга Воловчук – це цивільна дружина і матір дітей тодішнього першого заступника голови СБУ, куратора антикорупційного напрямку, уродженця Рівненщини Павла Демчини. Зв'язатися для отримання коментарів щодо діяльності фірми вдалося тільки з директором Андрієм Ланіним, контакти якого вказані в реєстрах.
Якщо вас цікавить інформація з приводу нашої діяльності, то ви напишіть офіційний запит, ми вам дамо офіційну відповідь. Ми працюємо в рамках закону, і все, що у нас є, відповідає чинному законодавству.
Ми надіслали запит і рівно через місяць отримали відповідь. Щоправда, спершу на шпальтах інших волинських видань. Під заголовком «ТОВ «Фрукти Полісся» не боїться незручних запитань, бо працює прозоро». Опублікували наше заочне інтерв'ю з Андрієм Ланіним. Матеріал вийшов на правах реклами. Але ближче до суті, що ж відповіли ті, хто не боїться незручних питань? Запевнили, що на ділянці площею понад 53 гектари лохиною засадили тільки 14, збудували став глибиною до 4 метрів і об'ємом у 7,5 тисяч кубічних метрів і використовують воду з двох свердловин. Тож, вважають, поки що закон не переступали.
Будівництво об'єктів сільськогосподарського призначення, спорудження акумулятивної водойми та зрошення на території площею до 20 гектарів не відноситься до планової господарської діяльності, яка обов'язково потребує здійснення оцінки впливу на довкілля.
Далі, пишуть аграрії, планують збільшувати площі плантацій. Саме тоді, на їхню думку, висновок управління екології про оцінку впливу на довкілля буде необхідним.
Якщо дивитися ці документи, враховувати, тобто спочатку має бути висновок ОВД, а після цього відповідні дозвола на проведення тих робіт, які зазначені Висновку з оцінки впливу на довкілля.
Торік у грудні громадська організація «Українська природоохоронна група» подала зауваження і пропозиції до планованої діяльності і обсягу звіту для підприємства «Фрукти Полісся». Кажуть, об'єктом на Волині зацікавились, бо проєкти зі зрошення входять до їхнього тривожного списку. Особливу увагу екологів привернуло те, що в попередньому повідомленні про оцінку впливу на довкілля йшлося про одну свердловину для зрошення. Згідно з отриманим на той час дозволом на спеціальне водокористування, підприємству надали ліміт водозабору з цієї свердловини до 261 кубометра води на добу або 47 тисяч кубів на рік. Та згодом «Фрукти Полісся» подали нове повідомлення про плановану діяльність, де йдеться вже про 4 свердловини. Екологів зацікавило, чи означатиме це, що води братимуть в 4 рази більше. Якщо таке станеться, то, на їхню думку, навколишні села можуть відчути серйозний вододефіцит.
В радянський час не дозволяли використовувати воду з свердловин, бо це був стратегічний запас на далеке майбутнє гарантовано безпечної питної води. Зараз, чхаючи на законодавство, використовують воду або чхаючи на законодавство, надають дозволи на використання підземних водних горизонтів для зрошення, для охолодження на підприємствах, бозна для чого. Це остання гарантована чиста питна вода. І якщо її не буде, то взагалі це буде катастрофа.
Про воду задумуються тільки тоді, коли вона зникає. Поки що це працює саме так. Здавалося, закон про оцінку впливу на довкілля повинен був стати інструментом охорони екологічних прав людини відповідно до директиви Євросоюзу. Та, схоже, в пріоритеті поки що бізнес.